Чотири пари взуття на літо, які закриють усі ваші питання.
Ня.
Зберігайте безкоштовні поради від людини, яка заплатила чотириста доларів стилісту. І перше – це мюлі з квадратним мисом.
І
Без перебільшень, найтрендовіша модель цього сезону, і усі фашіоністи будуть обирати саме її.
Сом.
До речі, саме в цій парі я відчуваю себе як в тапочках.
І.
А якщо ви шукали босоніжки з квадратним мисом, придивіться до цих.
А. Цих.
Переходимо далі, і наступна пара об'єднала відразу два тренди, і це піпту і металік. Золотий і сріблястий металік повернулися, і з ними камбекнувся і відкритий пальчик. Напишіть, як вам, а я дуже кайфую, виглядає максимально розкішно. Переходимо до взуття на плоскій підошві, але з масивною фурнітурою.
Рою.
Зручно, лаконічно і підійде під усе, а з сумочкою з тваринним принтом це взагалі розрив. Сподобались ще такі дуже стильні, небанальні босоніжки, вони поєднують в собі відразу декілька трендів. І останнє – це стрази.
І.
Вони зараз на піку популярності, і подивіться, яку модель я відхопила. Це справжній Shine Bright і підкорювач сердечок. А усі трендові позиції я знайшла у Міратон, вони завжди тримають руку на фешн-пульсі. Норм чи стрьом, версія холостячки.
Ке.
Закидайте мене тапками, але я вважаю, що забирати дівчину з дому на перше побачення – це стрьом. Мої красуні, я вас прошу, нікому не давайте свою адресу і не сідайте в машину до незнайомої людини.
Мої.
Може, цей джигіт вас взагалі вкраде. Наступне – це коли у хлопця тисяча плюс підписок в інстаграмі. Це стрьом, діставайте два червоних прапорця, знайте, що у цього котика буде ще одна кошечка, крім вас. А може й не одна. Далі, якщо ви пішли на побачення і він починає критикувати ваш зовнішній вигляд, кажемо чао какао і нехай милується собою прекрасно. А ми, дівчата, самі знаємо, як нам одягатися і які аксесуари носити.
Ним. Ти.
До речі, свої кеди і сумочку я урвала в офіційного представника бренду Пінко в Україні.
Ні.
Напишіть, як вам образ і що для вас норм і стрьом. Скільки коштує одяг в українському бренді, якщо урвати його на сейлі? Ну, такої суми я точно не очікувала.
Ну. Ла.
Ви будете в шоці, а вартість назву в кінці.
І.
Я прийшла за брючним костюмом, але почала з суконь, тому що вони тут сідають, ну, ідеально.
Альна.
Приміряла приталену сукню Максі, яка дуже видовжує силует і робить якусь неймовірну фігуру.
Діру.
Дівчат, її в магазині розбирали як гарячі пиріжечки, тому що вона зараз коштує всього дев'ятсот три гривні до тринадцятого квітня. Наступним приміряла шоколадний костюм, який зараз теж на знижках, додала до нього боді, і, як на мене, це perfect match. З аксесуарами взагалі виглядає на мільйон, а коштує дуже приємно.
Крас.
Красуні мої, тримайтесь, бо далі я знайшла глибокий синій, який може вкрасти ваше сердечко. Люксовий люкс, Pinterest outfit, називайте як хочете, але, дівчата, це вау. І наостанок приміряла також сет у синьому з вкороченим тренчем.
І.
Обрала боді, який класно сідає по фігурі, і спідницю, яка робить ноги від вух. Не знаю, як ви, а я в шоці від цього шопінгу у бренду Papaya, тому що у них до тринадцятого квітня клієнтські дні, і ось така сума за костюм і сукню у мене вийшла. Побільше б таких знижок і напишіть, який образ найкращий.